Так, е, шановні колеги, розпочинаємо наше чергове засідання передсесійне. Е, У нас сьогодні всього-навсього два питання. Е, Вони е, є про перейменування вулиць. А саме про перейменування вулиці в селищі Ясіня Ясінянської територіальної громади е, з вулиці Братів Климпушів на вулицю Лопушанка. А, Було оприлюднено на сайті. Люди проголосували. До мене, як до депутата, неодноразово зверталися люди е, з цим питанням. Е, Чому Лопушанка? Тому що Лопушанка — це є е, стара історична назва вулиці. Так, е, загально проголосували за сто вісімдесят п'ять, проти проголосувало тринадцять чоловік. Е, Не знаю, якихось заперечень таких ні- нічого такого не, не було ні з одної сторони, тобто тут е, конфліктів ніяких не було, тому я думаю, е, виносимо проект рішення на, на сесію, а завтра вже будемо це, якщо потрібно, будемо більше це тепер обговорювати. Тому пропоную проголосувати.
Юрій Іванович Попадич.
За.
Олександр Петрович.
За.
Я за. Три за, проти нуль, утримались нуль, відсутні двоє.
Е, Рішення прийнято.
Не голосували. Рішення прийнято.
Дякую. Е, Друге теж е, у нас перейменування е, в селі Квасах, Кваси, а саме е, вулиця, Вор- яка знаходиться в урочищі Васхул, на вулиці Воровчука е, Миколи. Миколи. Е, Голосування теж проведено е, за дев'ятсот сорок, е, проти де- дев'ятнадцять чоловік проголосували. Е, Ну, тут, що, що тут ли- лишніх слів багато не потрібно говорити, річ потрібно. Тому е, виносимо цей теж проект рішення на сесію. Прошу проголосувати.
Так, е, Попадич.
За.
Титаренко.
За.
Я за. Три за, проти нуль, утримались нуль, відсутні двоє, не голосували нуль. Рішення прийнято.
Е, та, рішення прийнято, дякую. Тому завтра більш детально, якщо обговоримо на сесії. Е, комісії по, тому, по, по номіці теж провели. Е, тому всім дякую.